Вітаю вас, шановне товариство! І починаємо ми наш випуск у тюрязі.
Де ідіот тюрми, блядь?
У тюрязі, ну тут трошки такий кумедний момент, так, типу, посадили в тюрму, ну і чисто випадково забули тут рубило. Ми цим рубилом, звичайно ж, підковирюємо люк. Е... До речі, теж бачите, тобто навіть, здавалося б, риболюди, але навіть у них більш-менш людські умови, так? Тобто є каналізація, тобто ти пісяєш, какаєш у трубу. Так. Ой. Гаразд, з мене годі. Так, зараз, мабуть, цей так охоронець дасть йому пізди. Диви, диви, диви. Якщо почую від тебе ще один звук, то всі руки і ноги повидираю. Нічого собі. Оце дає. Так, двері закрив. Так. Що, довийобувався, блядь?
I don't want to disturb him again.
Не хочу його більше турбувати. Ну не плач, братику, не плач, все буде добре. А як же ж я виберусь, ще типу, а, двері відчинені. Чувак, так тут двері відчинені, ти можеш зйобуватися, що ти тут сидиш, придурок. Фрідом! Так це реально втеча із Шоушенку, бачите?
It won't budge.
Тобто... Блядь, я чуть... Як я зараз не, не спіймався, сам не знаю. Тут реально втеча із Шоушенку, бачите? Тобто ми втекли з в'язниці по тунелю каналізаційному, так? Дивіться, яке гівно. Так, тут є велике питаннячко, куди мені йти. Я просто йду туди, де, типу, немає охоронців. Так, там. Типу, просто дивлюся, де немає охорони, і я просто піздлюю туди. А взагалі, куди рухатися, якщо чесно, в мене не дуже є розуміння. Ну, будемо якось, типу, просто продиратися, куди продирається, і там уже по ситуації, як то кажуть. Так, тут, я так розумію, якщо що, можна сховатися в цій дірочці. Там ніж! А, але як його забрати? Не... Блін, бачите, там просто ніж за ґратами. Але як його забрати, взагалі не зрозуміло. Йоп твою мать. Блять, я правильно йду, неправильно. Я, походу, колами ходжу, чуваки.
А, це сюди, мабуть. Блять, куди йти? А, вон, якась дірка, дивіться. По-любому сюди. Все? Ой. Там просто був молоток, я хочу зараз туди назад піднятися. Я трясся, я загубив його. Я просто чого так не хочу далі йти, бо нам взагалі, походу, сюди і треба. Та бачите, навіть зберігалка є. Розосередитися. Але я... Знайдіть його. Але я хочу ще раз вилізти, бо там... Він десь тут. Бо там, я ж кажу, там є молоток. Бля, чуваки, йдіть. Ладно, давайте збережемося принаймні. Бо все ж таки ми декуди дійшли, так? Блін, не зрозуміло, бачили, там точно був ножик, там, де я брав набої, але не зрозуміло, як, ті, як той ножик забрати. Бо він був, типу, з іншої сторони, просто було б кльово, вже б якась зброя хоча б була. Блін, ну тут, походу, я не зможу забрати молоток, бо вони щось прям пасуть мене прям страшне. Ну, трошки смішний момент, так? Типу, вони, типу, знають, що я в цій дірі, але не можу сюди спуститися, типу, ну, такий трошки кумедненький моментик. Ну реально, довго вони ще тут будуть ходити, чи вони вже, типу, не підуть звідси? А, а я звідси не можу вилізти, все. Бачите. Бля, шкода. Блін, ну це реально шкода. О. А, так це не молоток, це набої. Піздець, це були набої до автомату. Мені чогось здалеку показали, що це якийсь молоток, і я такий, типу, о. Ага, це я, я зрозумів. Так, а я подумав, що це типу молоток, знаєте, думаю, якась зброя буде якраз у нас, чи, чи десь так згодиться. А це, виявляється, були просто набої до автомату. Так може і то був не ножик, може мені здалося. Якщо тут я побачу молоток, а то може був не ножик, а я не знаю що. Тут знову ж таки, бачите, ну, походу єдиний варіант сюди йти, бо там ті чуваки мене запалять, якщо я піду кудись туди. Тобто поки що ми просто йдемо, знаєте, як, типу, йдемо куди йдеться, так? Е, по-іншому не скажеш, куди нас гра, куди нас гра пускає, туди і йдемо. Так. Ага, тобто два тунелі, але вони ведуть в одне місце, так? Ой.
Нам, мабуть, туди, я так розумію, там, де отой чувак стоїть. Блін, за це не, не люблю оцей стелс, знаєте, я люблю, коли ти, ти в стелсі, тоді, коли ти хочеш, так, якби, коли ти сам, типу, того бажаєш. А ось так, коли тебе, типу, як примушують, типу, ходити в стелсі, мене це завжди бісить. Зараз мене вб'ють, мені доведеться заново ось цей шлях проходити, а там, в принципі, не, не маленький шлях, так? Плюс його ж треба проходити навкорачки, це ще повільніше виходить. Ну мені, мабуть, треба йти за цим чуваком, у мене чогось така чуйка. Не знаю чого, просто чомусь мені здається, що треба йти за цим чуваком. А може, а може не треба, щось уже я не знаю насправді. Ой-ой-ой. Як вони мене зараз не запалили? Ну тут точно, якщо йти сюди, то тільки сюди. А, походу, правильно йдемо, бачите, бо якесь відео ввімкнулося. Ну так, якщо йти, то тільки сюди, бо там уже в ту сторону, там би мене точно ті чуваки побачили, тобто тут реально тільки цей варіант. Або я тоді неправильно пішов, або тут. Ну тут теж що, туди йти мене, мабуть, побачать. А ось якась дірочка. Піздець. Ну ті двері точно замкнені, я певен. Блять, ну як тут пройти? Отой, отой хмирь стоїть, ну як я через нього пройду? Це хіба що зараз дочекатися, може він теж кудись відійде, я не знаю, бо зараз я тільки вийду, вийду, він мене сто відсотків побачить. Там ще й зверху он чувак. Ну блін, мабуть, я все ж таки кудись не туди пішов, мабуть, спершу треба знайти якусь зброю, може мені було треба там в ту сторону піти, може там якась зброя була би. Бо тут єдиний варіант зараз почекати, може цей чувак кудись піде, я не знаю. Бо якщо він не піде, я не уявляю, як я кудись тут щось, ну, блять, а він, походу, не збирається нікуди йти. Я ж кажу, я ненавиджу такі моменти, блять, ну піздець. Ну ті двері точно замкнені, так, я бачу. Тобто там точно не пройти. Ну дивіться, там ще й чувак з кулеметом, ну ви серйозно? Ну коротше, треба дочекатися, поки піде чувак з кулеметом, точно. А цього, можливо, вийде оминути. Принаймні спробувати. Але ж знову, куди йти?
А, ну ось. Якась грибна поляна. Тут дивні рослини, можна вон кудись туди пролізти, до речі, дивіться. Я щось знайшов. Своєрідна синя рослина. Так, ми знайшли своєрідну синю рослину. Що з нею робити, я не знаю. Ну, більше тут, здається, нічого немає, так? Нагору він тут і не вилазить. Так. Ну так, тут більше, здається, нічого немає. Зберігалки тут немає, на жаль. Мені ще
I'll need to decipher it.
треба це розшифрувати. Ну, у мене ж немає книги Дагона, в мене її забрали. Ну, тобто єдиний варіант — це сюди лізти. І от знову, так, ну бляха, ну дайте зберігалку, я вже кудись вибрався, я отримав якусь синю рослину, так? Тобто, блядь, дайте зберігалку, ну піздець, от зараз мене вб'ють, або ще там щось, або баг якийсь станеться, або гра зависне, мені доведеться все це пророблювати заново. Ну, блядь, оце так бісить. Ну, тут, здається, нікого немає. О, мене прям почули. О, а це що?
It won't budge.
Не зрушити. О, мабуть, треба цією рубилом.
The chisel alone won't be enough to loosen the crystal.
Самого рубила буде замало, щоб дістати кристал. Ага, то мені треба ще знайти... О, якраз мені треба знайти молоток, ото що мені, бачите, не дарма він ввижався там, де були насправді набої. Ну, нарешті, мене гра почула, є збереження. Ну, мушу визнати, що ми непогано просуваємося. Реально, я не пам'ятаю, як я коли минулого разу грав у цю гру, як я тут проходив, але зараз, ну, у нас все дуже кльово виходить, як на мене, погодьтеся. Ой. От, блядь, от... Ну, він цілий, принаймні. Ну, тут тільки вниз спускатися, тут інших варіантів немає. Так, я не пам'ятаю, як я минулого разу, коли грав, проходив цей момент, але, ну, мені здається, що зараз ми доволі непогано впоралися. Доволі непогано рухаємося, навіть вже знайшли якийсь квестовий предмет. Так, тут у нас нічого, так? Ой! От слава Богу, що зберігся, от прикиньте, ще й такою, якби я ще й такою смертю загинув, якою я зараз загинув, так, через, через себе, типу, як усе пропало, і мені б довелося б заново це все проходити, це було б дуже сумно, реально, чуваки. Ну прям піздець як сумно, це слава Богу, що зберігся. Просто хочеться ще усе досліджувати, бо я ж не знаю, може десь таки вдасться якусь зброю знайти, бо для мене ходити оце навшпиньках, у цьому стелсі, це реально як покарання. Я не вмію грати в стелсі, ти, тим паче в такого роду іграх. Тут же ж іще стелс далеко не ідеальний. Так, ну аптечку знайшов. Аптечка ніколи зайвою не буде. О, у нас тепер є одне, одна протиотрута. Тут у нас е, водоспад. Ну, саме тут, здається, робити нічого, тобто так, що...
Ну так, водоспад та й водоспад. Ага, і в нас є два тунелі, правий і лівий. А в чому прикол? Блін. А, ну лівий це, походу, повернутися. Так, лівий тунель це, походу, повернутися, щоб лізти назад, наскільки я зрозумів. Принаймні візуально, а правий тунель? Давайте спробуємо ще сюди, може, може тут я кудись вийду. Тут якась водичка. Ой, там медузи. Ну і нахер, ні, не буду. Давайте, давайте тоді, може, може я таки помилився? Давайте все ж таки спробуємо. Може я таки помилився, може той тунель таки кудись нас виведе, а не до виходу. Бо я не хочу лізти до тих медуз. Не знаю, принаймні поки що. Ну, якщо йти, то тільки сюди, так? Тобто нагору. Та ні, здається, що це ми не вертаємося куди. А що за піздець? Ау. Здається, це ми не вертаємося, як ми йшли. Це, здається, якась інша дорога. О, знову збереження, дивіться. Блять, мабуть, треба було таки зберегтися, чуваки. Так, я зараз на них упаду. Вибачте за спойлер, цей момент я пам'ятаю. Ми очистили лабораторію, сер. Чужинці не зможуть пошкодити бар'єр. Пісня матері витримає, чимало, чимало долучилося до молитви.
Excellent.
Відмінно.
Dismissed.
Вільний. О, братик прийшов. З чемоданом. Вічно він з тим чемоданом. Що ти у біса робиш, Роберте? До нас от-от можуть вдертися, а ти відправляєш орден співати славні.
You're a fool, Sebastian.
Ти дурень, Себастіане, я керую орденом Дагона, не ти.
I command the Order of Dagon, not you.
Дослідження треба захистити за будь-яку ціну. Я закрив лабораторію, Себастіане.
I've shut the lab down, Sebastian.
Що? Це божевілля? Хіба не бачиш, як далеко просунулася Естер?
Your trivial experiments are of no concern to me.
Твої невигадливі дослідження мене не стосуються. Усі сили треба спрямувати на завершення перекладу таблиць.
All energies must be directed at completing the translation of the tablets. The work of my great-grandfather must be finished.
Працю мого прадіда треба завершити.
Take your worthless body back to shore.
Забирай своє нікчемне тіло на берег, ти більше не потрібен ордену.
You are of no further use to the Order.
Цього не буде, Роберте. Отак от. Так а чого ти стояв? Треба було ще стріляти, чи в нього один набой був? Набій. Блін, а цей, а цей, бачите, чувачок потужний. Навіть підстрелений впорався. Бляха. А тут десь має бути ножик, я цей момент пам'ятаю.
There is no escape.
Та йди нахер. Мавпа. О-о-о, так, правильно, йди сюди, бо мені треба взяти ножа.
Cthulhu Fhtagn.
You can't hide from me.
Ти від мене не сховаєшся. А я й не ховаюся! Апа, блядь! Опа! Опа, блядь! Опа, блядь! А що за хуй? Я точно пам'ятаю... Піздець. Я ж точно пам'ятаю... Бляха, а куди ми йшли, ви пам'ятаєте? Я ж точно пам'ятаю, що я його зарізав як свиню, коли минулого разу грав. І, по-моєму, без особливих проблем я його тоді зарізав. Щось я не розумію, якщо чесно, в чому прикол. Що це було, так? Я, ти, тим паче, реально, я ж його три рази десь штрикнув тим ножиком, так? Якщо не більше. Піздець, щось він якийсь дуже живучий якийсь виявився. Давайте все-таки тоді зараз спробуємо піти ще в цей тунель. Давайте подивимося, що там з тими медузами, якщо ми вже все одно загинули, в принципі. Ой, чи це не той тунель? Так, так, ось цей тунель з медузами. Давайте просто реально подивимося. Якщо вже пішла така пісня. Іди нахер.
I need something to clear a path.
А, зрозумів. Можете мене вбити? Так ладно, вони мене будуть дуже довго вбивати. Коротше, ми були праві, ми були праві. Блять, як я йшов? А ось. Тобто нам потрібно саме в той тунель, який ми йшли. Так, нам потрібно саме в той тунель, в який ми і йшли. Бо там, бачите, треба розчистити шлях. Тобто мені, мабуть, знову ж таки треба якийсь динаміт знайти чи щось на кшталт того, судячи з усього. Та, блядь, та... Слава тобі, Господи. Так, отже, ми, значить, ішли тут. А тут був ще наліво поворот. О! А, це просто набої, я думаю. Я, а я вже спочатку подумав, що якась зброя лежить, якщо чесно, типу такий, о, зброя, круто. Ну, коротше, давайте зараз збережемося так, перед тим, як стрибати на того риболюда. Так, так. Ми тепер навчені. О, а я це перемотав, бачите? О, кльово.
There is no escape.
Тікати нікуди. А я чогось думав, що, типу, це не можна перемотати, якщо чесно. Чувак, ходь сюди. Ага.
Cthulhu Fhtagn.
Тухухтаглн.
You can't hide from me.
Та йди в сраку. Коротше, нам треба, мабуть, до нього якось за спини зайти, як мені здається, чуваки. Якщо, мабуть, його зі спини пизданути ножем, то він, мабуть, коротше, здохне. Бо бачите, коли його...
You don't belong here.
Тобі тут не місце. Бо бачите, коли його... Блять, а що за, за спини я не можу...
The race is finished. It is our time now.
Не можу за спини зайти. Бо в груди його бити, бачите, якась хуйня.
You will kneel before Father Dagon.
You will kneel before Mother Haima.
Та він заїбав, блядь, йобана ти обізяна, блядь. А може після усього? Якась хуйня, якщо чесно, чуваки. Я просто точно пам'ятаю, що минулого разу, ну коли я проходив, я його дуже просто вбив, реально, дуже просто. А зараз я вже їбуся, не знаю скільки часу, блядь.
There is no escape.
There's no... Not now. I've gotta get this bastard off my tail first.
Та йди нахуй, блядь, залупа йобана. Та пошов в пізду, блядь.
Cthulhu Satan.
Я підлікувався? Ні. Я не пройду цей момент, бо я не їбу, як його, як його здолати, блядь.
You can't hide from me.
Він мені не дає лікуватися, нахуй, блядь. Ззаду ти до нього ніяк не підійдеш, виходить, так? Бо, бо цей додік, блядь, йобаний нахуй. Вічно бачить, де я, що я, так? Як я, як я до нього ззаду підійду? А так його штрикати, я його хуяжу тим ножем уже, блядь, обштрикав його з ніг до голови, що називається. Ну дивіться, блядь. Тут же ж бойовка, нахуй, як в Моровінді, блядь, як я його запиздярю, блядь. Ну це, під... це дебілізм, нахуй, блядь. Це йобаний дебілізм. Тут бойовка, я ж кажу, як в Моровінді, блядь, як я його захуярю, блядь.
There is no escape. Cthulhu Satan.
Блядь, я ж кажу, я минулого разу грав, я його за нехуй делать зарубав. Бачите, зі спини ти до нього ніяк не підійдеш, він мене тупо викупає на постої.
You can't hide from
А так я його штрикаю, штрикаю, йому тупо поїбать, взагалі, тупо похую, блядь, на той ножик йому, блядь.
me. You don't belong here.
А в цей прикол, бачите, не зіграєш. Я намагаюся йти до нього до спини, він йде до мене, блядь, і що ти зробиш? Воно, сука, живуче, його, блядь, стрельнуло і нахуй ножем пиряють, йому похую, блядь.
Your race is finished. It is our time now.
Дебіл йобаний, блядь.
You will kneel before Father Dagon. You will kneel before Mother Haima.
Сука, муділь йобаний, блядь. Та хулі ти не штрикаєшся, сука?
І весь прикол, я ж його навіть заріжу, блядь, а потім не зможу зберегтися, бо, блядь, зберігалка ж та тут. Як я нахуй збер... А там по-любому, блядь, зберігалка буде, мабуть, хуй зна де, так?
There is no escape.
It's not safe. I don't have time to look at it.
Коротше, мабуть, треба на цьому випуск закінчувати, а в наступному ти тоді битися з цим додіком, блядь. Та йди нахуй.
Cthulhu Fhtagn.
Фатагн, фатагн, блядь. Реально, два рази я його вже штрихнув, блядь. Ще ж кажу, бойовка ця пиздувата, я ж кажу, блядь, моровінська, блядь.
You can't hide from me.
От хулі я його тикати не можу. Єбать дебілізм, нахуй, просто, блядь. Нема, нема слів, нахуй, блядь. Я не знаю, що казати. Це, це, блядь, просто піздець, нахуй. Та йди нахуй, блядь. Сука.
There is no escape.
Скільки разів треба йому в'їбать в пізду ножем, щоб він помер? Поясніть мені, блядь. От скільки, сука, разів.
Cthulhu Fhtagn. You can't hide from me.
Я так зрозумів, що такий удар його вз... Єбать, нахуй. Я ж кажу, і все б нічого, якби я зараз зміг би зберегтися, розумієте? О, до речі, я взяв книжку Дагона і ключ до лабораторії. Усе б нічого, якби я зараз зміг зберегтися, бо, блядь, випуск то вже треба, в принципі, закінчувати. А так виходить, я, типу, як і вбив цього придурка. І, типу, як іди нахуй, так, тому що я ж це зберегти то зараз не зможу. Ну це піздець, я ж кажу, я точно пам'ятаю, що я коли минулого разу грав у цю гру, я його дуже просто вбив. А це прям, блядь, я хуй його знаю. Це прям реально було щось із чимось, якщо чесно. Нам, мабуть, сюди. Як я з ним намучився, це просто, блядь, піздець. Тут у нас статуя ктулху.
І що? О, гвинтівочка, йопт. Ну і от знову, ну блін, поставте тут зберігалку, ну, ну мавпи ви йобані, блядь.
The doorway is sealed by some mystical force.
Двері запечатані загадковою силою, сука. Поставте тут зберігалку, ну от якого хуя, ну погодьтеся, блядь, так?
It's an ancient statue of Cthulhu.
Це стародавня статуя ктулху. Прикиньте, просто зараз мені буде померти, так, або десь гра зависне, там, я не знаю, це ж просто піздець буде. Це все?
It won't budge.
Не зрушити. Так, звідки, звідти я прийшов? Там двері не зрушити. Бррр, ну зараз уже, звісно, спокійніше якось пересувається, бо...
The door's bolted shut.
Бо принаймні хоч, блядь, рушниця є, так, уже не так, не так уже все зайобує.
The door's bolted shut.
Так відкрий засув, дебіл. Сука, хулі тебе штирить, йобана ти обізяна, блядь. Ну от реально, от хулі його штирить. Ти що, вперше бачиш рибу людей, чувак, ти їх уже бачиш, мабуть, в сотий раз, нахуй. Якого хуя тебе штирить, блядь, от поясни мені. Так, пацани, я зараз хочу просто знайти зберігалку і зберегтися, так? <laughs> Як би це не прозвучало, знайти зберігалку. О, о, оце ж якраз десь тут, пам'ятаєте, так, ось сюди, якщо пролізти, ось тут десь мала бути зберігалка. Чи ні? Чи я щось плутаю? Ну так, так, ось тут же ж все буде зараз камінчик зелений. Ось, і зберігалка, так. Ні, ну напряжний випуск, прям повна срака, який напряжний. Ну, але, хлоп'ята, вибачте мене. Ми за сьогодні вибралися з тюрми, повернули нашу книжку Дагона, знайшли якусь синю рослину, знайшли ключ від лабораторії якоїсь. А, і вже ми озброєні ножиком та рушницею, так, в принципі, непогано. І плюс ми вбили обох братів Маршів. Ну, тобто одного вбив просто інший брат, так, тобто знову не поділили, так, владу не поділили. Оце такі брати, оце хто їх, яка мати їх виховувала, так, що вони оце один одного повбивали через владу. Тобто ми за сьогодні дуже непогано пройшли, ну а в наступному тоді випуску будемо Ну, мабуть, шукати лабораторію, я так розумію, так? Так, тут можна повернутися цією дорогою, чудово, от ми нею повернемося і підемо шукати лабораторію. Я ж кажу, тепер це вже буде не так складно, бо тепер у нас є зброя. Так, тепер ми можемо просто всіх їбашити, а не ховатися, як ми це робили а, раніше. Ну, тут двері вибиті, нічого собі. Ніфіга собі. Аптечка. Що це таке, так? Цікаво. Ну добре, хлоп'ята і дівчата, тоді давайте на цьому наш випуск закінчимо. Я, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!